Прикиньте, це сніданок від Віоли, я в шоці. Камера, мотор. Цей вирішальний момент. Посвята нового шефа. А!
Торжественний момент.
Дуже, господи, це так хвилююче. Народжується на світ щось нове, <laughs> друзі. Можу попектися.
Сюди.
Я вже попеклася.
Тримай.
У вашу душу і серце, Юрій.
2 грама. 4 грама.
6!
Супер.
Може бути?
Так.
Боже, гречка з маслом. Бачили щось краще в цьому житті? Бо я ні. Добре.
Далі.
Next.
Чері.
Cherry, cherry lady, going through emotion.
Вичищаємо от води.
У-ху-ху. Боже, я роблю це професійно. А, ні, ну так хорошо вообще по-домашньому, я не знаю. А яйця домашні?
Тільки-тільки з курки.
О! Що є? Га? Що думали, не вмію пользуватись? Я взагалі-то калорії рахую вдома.
І яйця.
І яйця. Оця посипочка, да? Сирна. Сирна посипочка. Треба по краєчкам закручувати?
Ні.
Чого? Є! То якийсь крученик.
Прижимаємо.
Хочеться хліба з маслом. А є хліб? Може, намастите мені масличком чуть-чуть легенько.
І все.
Коротше, розвожу вашого шефа на хліб з маслом. Без коментарів, далі пряма мова. Мішаю тунець. Беремо гречку.
О!
Да, це творчий хаос. Я така людина, вибачайте. Яєчко варене, яєчко жарене. Боже, як гарно. Самий смачний тунець — центр. Це десь на Волі центр? Винниченка 2. Корисне харчування — наше все. Вода, хліб, сіль, вишитий рушник.
Це ідеальний сніданок. <laughs>
Погнали! Прикиньте, це сніданок від Віоли, я в шоці. Класні. Насправді дуже-дуже класні. Мені все сподобалось.